Добрий день, шановні слухачі. Невеличка інструкція, як доєднатися до курсу у Classroom. Ви заходите з будь-якого зручного вам браузера, чи це Mozilla, чи це Google Chrome. Відповідно на пошукову систему Google або там, де у вас відображається пошта ваша чи аккаунт, з яким ви взагалі, наприклад, працюєте, якщо ви працюєте з gmail-овськими поштами. Отже, вам потрібно буде додати новий обліковий запис, тобто той, який вам надано було окремо. Додати натискаєте, вводите той логін і пароль, який вам було надано. Краще всього копіювати, не вводити вручну, оскільки можете десь загубити якийсь символ. І, відповідно, пароль, який вам було надано теж. Заходите. Вверху справа, знову ж таки, де є панель е, меню, ви натискаєте дев'ять крапочок і там є всі додатки Google. Відповідно, натискаєте «Клас» і курс, до якого ви маєте доступ, уже у вас буде відображатися на головній сторіночці. Натискаєте на курс і, відповідно, бачите, є стрічка, є завдання, люди у вас тут. У стрічці ви бачите синю кнопочку «Приєднатися», це до конференції, відповідно до лекції, яка буде відбуватися по певних годинах. Години і розклад ви можете подивитися на вкладці «Завдання», що коли підключатися. Ось і все.